З ним батька, хочу щиро привітати, я нині дорогих чоловіків, Так хочеться від серця вам сказати багато теплих, щирих, добрих слів, хай Бог пошле міцного вам здоров'я, до старості глибокої дожить, хай ваші сім'ї відзміцнить зміцнить любов'ю, у починаннях всіх благословить. Ти, чоловік, ти син, чийсь брат і тато, відповідальність тебе нелегка. Бо за сім'ю свою повинен дбати, горить робота у твоїх руках, не раз ті руки, вкриті мозолями і змучені в нелегкому труді, щоб твої рідні, жінка з діточками все мали необхідне у житті. Я знаю, що не спиться дуже часто переживання, труднощі за мені, воно усе навалюється часом і просиш в Бога помочі в ті дні. Молись той час. Бо в молитві сила, ти у сім'ї священник, пам'ятай, хоч часто слабнуть у польоті крила, та в Бозі твоя міць не забувай. А якщо все гаразд в житті земному, то дякуй щиро Господу за це. Вся слава і подяка лише йому схилив молитві перед ним лице. Ми вам, брати, бажаємо сьогодні надії і любові в житті. Хай береже вас благодать Господня, усі дороги ваші, всі путі, тож завжди будьте мудрими батьками, щоб ваші діти поважали вас, а нам, хорошими чоловіками, щоб мир в сім'ї був і час. щоб славився Господь у кожнім ділі, бажаю чистих прагнень і стремлінь, щоб крокували впевнено до цілі. Господніх вам рясних благословінь.